Працюємо уздовж греблі. Щоб обловити її впритул, я міг би вийти туди на місточок, але чомусь не хочу. От так він підсів. Олег Іванович потякав язиком, а судак підсів. Та ні, це не судак. Це щось взагалі страшне. Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Oleg_Sizon. На дворі весна. Це нагода розвідати нові судачі водойми, бо ще трошки потепліше, і тут все заб'ють короп'ятники, не втовпишся. Але поки що наш час. Про водойму мені нічого не відомо абсолютно, крім того, що судак присутній, то для розвідки маю два комплекти, два Аріони. На ближню та середню дистанцію Аріон вісім шість два хардсолідка потужністю чотири вісімнадцять, довжиною двісті шістдесят, на ньому стела дві п'ятсот, нитка П Е нуль шість. На далеку дистанцію над дев'ятка Аріон дев'ять шість два ем ел ес, теж хардсолідка, потужність п'ять двадцять один, довжина двісті дев'яносто. Тут твін чотири тисячі, нитка П Е нуль вісім. На обох комплектах флюр маю судачий нуль тридцять три, бо щуки, як кажуть, нема. В спінінговій торбинці Шаптала ес де два маю коробку з приманками невеличкого розміру до трьох дюймів та судачих кольорів. До коробки зазирнемо. Зазирнемо, як буде нагода. Нагода – це, звісно ж, риба. Працюємо. Я починаю з середньої дистанції. Починаю дводюймовим німблом з джигрігом сім грамів. Двійник, бо корчів, як кажуть, нема. Глибина навіть біля греблі невеличка, два з половиною максимум. Дно середньої щільності чисте. Перше закидання я зробив навмання, а потім покидаю системно. Почну уздовж греблі, бо судак може там стояти на невеличкій глибині на свалі впритул до берега. Погода ідеальна. Легенький вітерець, тепло, похмуро, але без дощу. Вода ще й каламутна, то якщо судак взагалі клює, клювати він буде весь день. До ніг. Працюємо уздовж греблі.
Щоб обловити її впритул, я міг би вийти туди на місточок, але чомусь не хочу. От так він підсів. Олег Іванович потякав язиком, а судак підсів. Та ні, це не судак. Це щось взагалі страшне. Це окуняка. Ото так почин. Окуняка як мінімум на півкіла. Красень. Просто красень. Давай на світлинку. Ставок небюджетний. Рибу тут забирають. Окунь теж смачний друг. Але, на щастя, перша рибка на новій водоймі. Тікай додому. Нормально пішов. Я починав з дводюймового німбла в двадцятому, як бачите, спрацював миттєво. А в коробці маю ще трохи силікону, давайте одразу зазирнемо, щоб потім не гаяти на це часу. Німблів маю ще, дводюймовий ще в дванадцятому та два з половиною в дванадцятому кольорі. Маю активного віброворма два з половиною, маю рінго тридюймового найбільшого, теж в тих самих двох судачих кольорах. Маю дві комети. Комета два з половиною та комета трійка, кожна в двох кольорах. Маю на всяк випадок мандулу, чесно кажучи, просто було вільне місце в коробці, але зазвичай до неї не доходить. Монтажі сьогодні теж прості. Двійники та офсет на той випадок, якщо все ж таки знайдуться корчі. Водойма нова для мене. Ваги від п'яти грамів до двадцяти, бо маю два комплекти, і комплект номер два для далекої дистанції доволі потужний. Але поки що працюю на ближній, бо на ближній відповідає красива риба. Останнє закидання на ближню. Над дев'ятка чекає. Контакт. Чудовий судачий контакт. Рибка начебто невелика, але клювання було залікове. Майже без спротиву.
Судачок крихітний. В залік не піде. Він навіть не гідний підсака, але дяка, що клюнув. Клюнув чітко. Дзинь. І так само чітко піде додому. Працюємо. Дводюймового німбла на сімці я покидаю ще. За планом мені вже треба переходити на далеку дистанцію з великою вагою. Але отримавши два контакти на ближній та середній, я зараз на ній затримаюсь. Цей монтаж ще, можливо, попрацює, але зроблю інший. Візьму комету два з половиною, теж невеличкий двійничок, та й джигріг вагою десять грамів. Полетить далі, пройде жвавіше. Непогано летить за вітром. Щось мені не хочеться йти на берег, бо там буде зустрічно боковий. Контакт. Контакт майже на максимальній дистанції для десятки. Це знов невеличка риба. Я впевнений, що судак, але скоріш за все, він теж додому. Я розганяю рибку, щоб не загуляла тут навколо монаха. Спротиву вона не чинить. О, ще менший. Начебто й зандер, але бебі.
А якщо ти бебі, то тікай. На стартовій точці затримався не менш ніж на годину. Але цей час не втрачено. Я більш-менш зорієнтувався. Працюють ближня та середня дистанція поки що. Працює невеличка вага, яскравий колір. Піду далі, враховуючи, що вийшло сонечко, і може з кольорами ще треба поекспериментувати. Шукаємо рибу. Шукаємо, щоб знайти залікову. А далі, на жаль, було досить сумно. Власне, саме тому ви і бачите це відео на моєму каналі, а не на основному Crazy Fish ті ві, що зняти якісно цікаву рекламу сьогодні у мене не вийшло. Зняв звичайну риболовлю, ще й не дуже вдало. Той невеличкий успіх, що я здобув зранку на греблі, розвинути не спромігся. Вийшло сонечко, судак перейшов в дуже пасивний режим і став робити те, на чому він знається – відрізати хвости. Я втратив дві клешні від німбла, два хвости від рінго втратив, і на цьому все. Це до справи не підколиш. Ну що ж, принаймні вдалася розвідка. Я бачив водойму, водойма сподобалась мені. Ще раз я сюди приїду вже готовий, знаючи, що на мене тут чекає. А чим поділюсь з вами? Ну хіба що цим алгоритмом розвідки весняної нової водойми в дві снасті. Це взагалі зручно мати на судачій водоймі дві снасті для ближньої дистанції і далекої. Будь-яка дистанція відпрацьовується максимально якісно, то при будь-якій активності риби буде хоча б який-небудь результат. Сьогодні результат зробила легка снасть, минулого разу на колінчах його зробила важка, то я рекомендую. Рекомендую вам цей алгоритм відпрацювання судачої водойми навесні в дві снасті. Звісно ж, якщо маєте два аріони. Легенький та потужний.